Привіт, друзі! Сьогодні неділя, значить, прийшов час шокувати вас в моїй рубриці «Шок». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в світі, в Сполучених Штатах, в Україні, в Ізраїлі. Все цікаве, що потрапило на мій радар, буде на цьому випуску. <laughs> Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк і давайте почнемо з цікавих новин. Почну з економічних новин. На цьому тижні вся Канада буквально стоїть на вухах, коли в понеділок Трамп оголосив про те, що він збирається ввести тарифи 25% для всіх товарів, які поступають у Штати з Мексики і з Канади. І це викликало дуже бурхливу реакцію у канадському суспільстві, у канадському політикумі. Через буквально 2 години після того твіту Трюдо вже телефонував Трампу і намагався розрулити ситуацію, прояснити ситуацію. А основний аргумент Трампа, він таким чином збирається наказати Канаду і Мексику за безконтрольний потік емігрантів і за поток наркотичних речовин, які поступають до Сполучених Штатів. Абсолютно різні речі, економічні тарифи і контроль над кордоном. Він змішав людей і коней в один твіт, але викликав насправді дуже неоднозначну реакцію. Цей дзвонок, який відбувся, не дуже допоміг, напевно, тому в п'ятницю вже Трюдо персонально з'їздив до Флориди і поспілкувався з Трампом. Наразі невідомі результати тих перемовин. Сподіваюся, що Трюдо привіз хоч якийсь позитивний результат, тому що якщо ні, це буде реальна катастрофа для канадської економіки. Тому що Сполучені Штати є головним торгівельним партнером Канади, 75% всієї торгівлі приходиться на Сполучені Штати, 600 мільярдів доларів річний обіг товарів. І якщо ці тарифи введуть, це означає фактичне падіння канадської економіки. Тому сподіваюся, що ці погрози остануться погрозами і всі ці непорозуміння будуть вирішені. Але дуже показово, як Трамп, ще не ставши президентом, вже поставив всіх своїх сусідів буквально на вуха. Мексика, до речі, відреагувала більш рішучіше, ніж Канада. Відразу сказала, що вони введуть відповідні протилежні тарифи на американські товари. До речі, Америка 90% всіх овочів поставляє з Мексики і 50% всіх фруктів. Тобто, якщо ті люди, які обирали Трампа, сподіваються, що ціни в магазинах зменшують, вони дуже сильно помиляються. Тому що якщо Мексика захоче наказати тарифами Сполучені Штати, то ціни на продукти в супермаркетах Америки виростуть дуже-дуже суттєво.
Насправді дуже погана ситуація, тому що, ще не ставши президентом, Трамп вже починає викручувати руки своїм найближчим сусідам і партнерам, навіть маючи тристоронній agreement, договір, який він сам підписав у 2017 році, який діє до 2026 року, і по тому договору всі відносини між Мексикою, Канадою і Сполученими Штатами дуже добре регулюються. І Трамп підписання того договору навіть ставив собі як його досягнення. І зараз він плює на той договір і просто його так розтоптав фактично. Побачимо, чим це закінчиться. Недовго чекати, лише там до середини, до 26 січня, коли Трамп офіційно стане президентом. Але тенденція дуже погана. То, що нам тут буде дуже невесело з таким сусідом, з його непередбачуваними рішеннями. А інша економічна новина, яка дуже хвилює зараз канадців, це пошта Канади, яка бастує вже другий тиждень, навіть третій. І кінця і краю тої забастовці немає. Вони вимагають підвищення заробітної плати, профсоюз пошти перемовляється з самою поштою, і підключили уряд Канади, і модераторів цього, питаються вирішити це питання, і нічого не вдається. Насправді профсоюз пошти обрав дуже-дуже-дуже незручний час для того, щоб зробити забастовку. Фактично це вистріл у скроню, тому що канадці вже зараз дуже фактично негативно ставляться до цієї забастовки, тому що люди буквально не отримують чеки, які по пошті пересилають з допомогою, там, і дуже страждають верстви населення, які залежать від допомоги уряду. Не ходять посилки, інші листи. Ну, тобто, справді катастрофічна ситуація. Незрозуміло, чим це закінчиться. Але я вважаю, що профсоюз в цій ситуації робить велику помилку. Він фактично з'являться нові компанії, які будуть робити ті ж самі послуги, які робить Пошта Канади. Так само, як була ситуація в цьому році з LCBO, з монополістом, який торгує алкоголем в провінції Онтаріо. І через їхній страйк буквально дуже швидко алкоголь стали продавати буквально на кожній заправці провінції Онтаріо. Тому що терпіти це неподобство нікому не подобається. Тому я думаю, що пошта буде покарана так чи іншим чином. Самі співробітники відкрили скриньку Пандори. А інша дуже цікава економічна і політична новина – це такий був проголосований bill, так званий, як він називається, Holiday Relief, коли на товари, іграшки, обіди в кафе-барах, ресторанах, там різноманітні подарунки, ялинки не будуть взимати податок на додану вартість.
І це буде діяти з 14 грудня 2 місяці. Тобто цей bill таки був проголосований, і до того ж кожен житель Канади, який за 2023 рік показав прибуток, свій дохід менше ніж 150 тисяч доларів, отримає чек на 250 доларів приблизно в квітні. Тобто такий подаруночок під ялиночку від популістів <laughs> Джастіна Трюдо. На додаток до популістського подарунку від консервативної партії Форда, який всім онтарійцям виплатить по 200 доларів також на початку 2025 року. Я вважаю, що для тих всіх популістів треба мати окремий такий куточок десь в аду, <laughs> де їх будуть жарити чорти. Тому що коли ти не можеш бути обраним через свої досягнення, ти починаєш робити популістські кроки, які заганяють економіку ще в більш погану ситуацію, ніж вона є наразі зараз. Це, на мою думку, абсолютно дурня це робити, роздавати гроші немотивовано, робити такі зменшення податків, начебто на добре, але історія показує, що такі зменшення навпаки призводять до подальшого збільшення цін. І дуже зараз непереливки всім торгівельним компаніям, яким треба перераховувати ті цінники, міняти, перепрограмовувати їх касові апарати і так далі. Це таке головний біль для всіх за наступні 2 тижні все це зробити. Просто на голову не налазять ті популістські кроки, які зараз роблять в Канаді різні партії. І це є справді погано, і сподіваюся, що виборець не купиться на цю всю популістську херню, а буде обирати політиків, виходячи з конкретних справ і з конкретних досягнень, а не вестися на ці подачки, які вони збираються зараз всім давати. А інші новини у нас були більш політичними, і зі Сполучених Штатів багато Трамп на цьому тижні <laughs> генерував новин і стосовно своїх там нових призначень, така одіозна фігура на голову ФБР зараз пропонується, праворадикальний кандидат. І там справді ось наскільки цікаво нам буде спостерігати зараз, і наскільки цікавіше буде, <laughs> коли Трамп стане президентом. Цікаво буде і боляче буде, вже боляче дивитись на це через ці погрози і так далі. Але досі я не вирішив насправді, чи добре, <laughs> то, що Трамп прийшов до влади, чи не дуже. В деяких моментах так, добре, тому що інколи ці такі гордієві вузли треба рубати. А й Трампа дуже добре це вдається. Але інколи ця така шокова терапія, вона дуже боляче в цілому сприймається людьми. Побачимо, як то воно буде, але то, що буде весело, і це однозначно.
Вже знається ознаки приходу Трампа на Близькому Сході, коли Ізраїль підписав угоду з Ліваном про припинення вогню з Хезболою. Потріпали Хезболу, вбили все руководство і керівництво. Ну, справді, красавчики. Абсолютно на 100% підтримую Ізраїль в цій справедливій боротьбі з терористами, які їх оточують. І в Лівані, і в секторі Газа, і в Ірані, і в Сирії. І відкрився другий фронт в Сирії для Росії. Сирійські повстанці надавали люлей <laughs> урядовим військам Асада, захватили Алеппо, другий за розміром місто в Сирії. І тепер Путін на шпагаті думає, чи відправляти йому допомогу військову Асаду. І це дуже добре для України, яка може отримати невеличке полегшення зараз. В Україні, навпаки, зараз ситуація дуже складна. Останні 2 місяці перед інаугурацією Трампа будуть дуже складними через те, що Путін буде намагатися покращити свою переговорну позицію. Буде намагатися захопити якомога більше територій, завдіяти якомога більше шкоди інфраструктурі українській, атомним станціям і так далі. І це вже відбувається зараз. Тому дуже важливо наразі допомагати, продовжувати допомагати Україні. Всіх закликаю, всім, хто мене дивиться з Канади, з інших країн, перераховувати гроші на допомогу Україні, на дрони, на що завгодно, на те, що ви знайдете. І це дуже-дуже зараз важливо. Дуже, дуже класні новини наразі приходять зараз з Росії. Падіння рубля на 20% за останні декілька тижнів. Це фактично те, що може вбити російську економіку, може вбити Росію як державу. Саме через економічні проблеми ця війна може закінчитися. Не через якісь ефемерні переговори, а через реальні проблеми у Росії, через те, що їм просто нічого буде їсти, неможливість імпортувати товари, неможливість купляти товари в магазинах, іпотечний кризис, кризис неплатежів. Оце все поступово, повільно, але так дуже вірно вбиває російську економіку і з цим російський режим. Тому продовжуємо спостерігати саме за цим падінням економічним в Росії. Цікаві новини у нас відбуваються в Грузії. Грузини не здаються, виходять на вулицю, протести проти грузинської мрії, яка продала фактично свою країну Путіну, продовжуються. І я дуже сильно бажаю перемоги людям, які виходять бастувати проти несправедливості, проти звернення, проти змінення курсу Грузії з Євросоюзу на інтеграцію з Росією. Просто Майдан повторюється буквально один в один. І дуже важливо людям не здаватися, виходити і якомога радикальніше реагувати на на дії поліції. Не тільки феєрверки пора вже стріляти, а чимось більш суттєвим. Мирними переговорами вже там нічого не вирішиш. Справді, в світі дуже багато відбувається новин, і новин для України інколи хороших, інколи не дуже, але в цілому ця зима, насправді, вона є вирішальною. Дочекайтеся буквально декілька місяців до інаугурації Трампа, і вже буде зрозуміло, чи сяде Путін за переговори, за стіл переговорів, чи буде припинена ця війна, чи не буде вона припинена. Я сподіваюся, що такі економічні проблеми доконають Росію, вона буде вимушена сісти за стіл переговорів і буде вимушена почати відводити свої війська з України. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.